Ось автобус їде, диви, Київ Одеса, вартість проїзду сімдесят вісім гривень. О, кстати, диви, ще й блокпости тут добавили. Обалдеть. Ну, або хоча б в інший будинок це все переставили, бо до того воно просто на вулиці було. Ну, дякую, братуха. Найголовніше те, що ми приїхали до Т С Н, задавили кента случайно. Я можу даже транспорт? Я можу транспорт заспавнити! Ха-ха! Я стажер! Диви, ще й стріляє. Ходи на нього, ще й стріляє. Больний на голову. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні Саня став скуфом, але в Ukraine Mobile G T A вийшло нове оновлення. І зараз ми будемо все дивитись. В общем-то, у нас додали новий інтерфейс автосалону, нову систему інвентарю якусь і ось до вона, да? О, ось мій скін, кстати, використати. Бем, все, я передягнутий! Вау! Почекай, інвентар. У мене є ось мотузки, відмички, зброя, фотики. Ось у мене є пушка і патрони до неї. Обалдеть, ремонтний комплект у мене є два штуки. Ось моє Х П, ситість, рівень показує, можна аксесуари одягати якісь. Обалдеть, Алекс, здорово! Чорта собі тип. Здорово, вітаю. Так ти мене грабувати не будеш? <laughs> На копійки. Знайомий голос. Ні-ні-ні. Поїхали дивитися нове оновлення. Почекай, мені треба тачка. Бугаті Діво завантажити. Let's go. Автомобілі відкрити. А почекай, я його закрив, він був відкритий. Оба, бенс. Все, братух, я погнав, давай. Обалдеть, я хочу тупо сидіти, втикати, що тут є нове. Добавили нову роботу водій автобуса. І скоріш за все, якщо я виберу навігатор роботи і виберу... Ось о, водій автобуса десятий. Місце на карті позначене червоною міткою. Погнали. Будемо дивитися. Я щас все одно супер швидко приїду. Це для мене не є проблемою. А, кстати, воно ось тут. Ось о, автобус їде, диви, Київ Одеса, вартість проїзду сімдесят вісім гривень. Обалдеть. Старина, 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 можеш розказати про роботу автобуса щось? Ти вже давно працюєш чи ні? Диви, тут ще один, цей за п'ятдесят їде Київ Одеса. Старина, привіт! Старина, старина, розкажи за роботу. Багато заробляєш?
Е, ну так.
Нормально, да, виходить заробляти?
Так.
Все, чітко. Диви, тут добавили, короче. То почекай, тут ще переробили нормально. Щас, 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 ми все перевіримо. Почекай. Тихо, щоб я тебе не збив случайно. Тут ще перебудували. Тут все перебудували, тут ж раніше один плюс один було. А ось, походу, один плюс один тобі. Обалдеть. А ось тут стоянка автобусів, походу, да? Диви. Та, обалдеть. Почекай. Доволі жорстко. Так, а ну, заходимо. Так, влаштуйтесь мерії на роботу, я поняв. Коротше, скоріш за все, вони виставляють самі тариф, за яким хочуть возити людей, і просто їздять. І ще й мало того, скоріш за все, тобі платять гроші не тільки за кожну людину, а ще й просто так, за те, що ти працюєш. Ну, тому, я думаю, там нормальні гроші зашибаються. А тут, як я розумію, це, походу, один плюс один, бо базу один плюс один, кстати, теж оновили повністю. Давай все, бази організацій, державні організації, мені один плюс один. А ні, це не один плюс один, це просто парковку зробили. А один плюс один там далі. Поїхали, хоч подивимося, де моя фракція взагалі. Бо я ж в один плюс один працюю так-то. Ха-ха, хочеться подивитися, що вони там для нас новенького добавили. О, кстати, диви, ще й блокпости тут добавили.
Обалдеть! Нехило, тепер тут, звісно, не, не розженешся жорстко. Саня, Т С Н знаходиться в Києві. Все, я поняв. Я вже туди шурую, братуха. Я туди якраз і лечу, аби тільки не злетіти в воду. Ох ти йо! Хо-хо-хо! Я так жорстко, я ще не підлітав. Почекай, тут все теж, походу, є блокпост. А ні, тут нема. Подобавляли ще блокпости по різним містам. Походу, тільки в різних заїздах до різних міст. Отам тільки подобавляли блокпости, і це реально прикольно. Потім ще нібито додали там нову систему автосалону, новий інтерфейс. Я хочу щас по дорозі якраз туди заїхати, подивитись взагалі, як там все тепер виглядає. Наскільки прикольно, мені, мені, мені це прям реально, реально цікаво. Кстати, нові співробітники. А, ні, ні, це просто перевірює співробітник один плюс один. Антоха перевіряє. А ми тим часом шуруємо до автосалону. Почекай, щось в'їхав. Так, де той автосалон? Так, їдемо зараз до автосалону. Його, походу, теж перемістили. Чи ні? Ні, його не перемістили, то я просто трошки криво поїхав. Дивись, щас, щас подивимося. Щас подивимося, що ми тут маємо. Перемістили також е, декілька мафій різних. Вони тепер в різних місцях. Одеську мафію перемістили. Так, бізнес. О! Так тепер можна й колір вибрати. Вау! Вартість придбати автосалон вищого класу. Мій баланс показується, що саме головне. Обалденно. Оце реально прикольно. Це реально прикольно. Мені це подобається. Хе-хе-хе. І, кстати, тільки сьогодні, завдяки оновленню, при використанні мого промокоду sanyacow, який я зараз вам покажу, як використати, ви нажимаєте сюди, використати промокод, ввести промокод, пишете сюди sanyacow, ви отримуєте не двісті тисяч, а чотириста тисяч. Прикинь. Просто за те, що використали мій промокод. Це ж максимально легко, прикинь. А ми поки що їдемо в Т С Н, Бемц, де воно? Десь там, погнали. І по ідеї буде ще максимальний жир. Скоріш за все, там зробили тепер нову базу. Ну, або хоча б в інший будинок це все переставили, бо до того воно просто на вулиці було. Ну, дякую, братуха. Я якраз е, дуже хотів е, собі, ну, знищити сво, свою Бугаті. Мені, мені це реально дуже до вподоби. Може, хтось в мене втараниться і розверне мене. Ну, я не впевнений в цьому. Прикинь, що робить? Братуха, переверни мене. Догрався, пише. <laughs> Докатався. Ну, у мене, по суті, є лайфхак, як мені щас, е, ну, безпечно вилізти з машини. Це все дуже легко. Щас мене, по-перше, щас, мабуть, перевернуть. Да. Дякую, старина велике. Дякую, дякую, дякую велике. Коротше, фішка не в тому. Фішка в тому, що я думав запаркувати тачку, вилізти з неї і, ну, заспавнити її собі. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що ми приїхали до Т С Н, задавили кента случайно. Він двадцять хвилин на паузі, прикинь. Нехило. Так, і погнали. Ось до організаційний транспорт. Підійдіть, щоб обрати. Я можу даже транспорт? Я можу транспорт заспавнити! Ха-ха! Я стажер! Непогано. Тепер у мене є ТСНовський один плюс один <laughs> транспорт. Я не думав, що я можу це зробити. Ну ладно, ми його тут і лишимо. Якщо його стирять, то я не винуватий. Я сподіваюся, що ніхто мене наказувати за це не буде. А ми, в свою чергу, давай зайдемо, подивимося, що там взагалі відбувається всередині. Чи поміняли всередині щось. Офіс, далі.
Ні, офіс у нас остався такий, який був. О, це цей. Це цей Жека, що сидів, казав мені, що я догрався. Жеку не приймаємо, він з мене сміявся, казав, що я догрався. А ще він непристойно одягнутий, та й в цілому капець він.
Саня, Саня, привіт!
Здорова, здорова, а ти чого вдівся, як я?
Я хочу на тебе бути похожий. Я твій фанат.
А, а я скуф, дивись, щас покажу. Все, старина, я скуф. І по ідеї ж з новим інвентарем я можу передягнутись, правильно? Використати? А, не можна одягнути звичайний одяг на роботі або службі. Я поняв, мені треба, значить, просто щас, ну, закінчити робочий день. Все звичайно. Е! Ну ладно, так теж прикольно. Я теж так можу походити. Хе-хе. Так, де моя Бугаті? Ось до, надо її відкрити. Я хочу ще багато всього подивитись. Мені треба автомобілі відкрити, сісти в тачку. Так, закриті обов'язково. І поїхали звідси. Поїхали звідси просто сильно. Так, е, ще у нас працює зміна ніка в меню. В меню тепер можна поміняти нік. Особисті налаштування, скоріш за все. Показати дії організації, чат організації, стиль, помпа, змінити ім'я та прізвище. Ось до. І можна просто новий нік написати собі. Оце прикол. Ще, кстати, дуже цікава тема. По-перше, добавили ворота при заїзді до З С У. Ну, якщо чесно, походу моїй машині це нічого взагалі не поміняло. Ну, для мене особисто. Ну і для власників ось такої Бугаті. Але на ворота я би все рівно поїхав би подивився. Давай, let's go, let's go! Я сподіваюсь, буде максимально жорстко. Диви. Я по суті то щас просто максимально швидко прилітаю. Ага, прилетів. Аби тепер якось виїхати звідси. Опа, ну easy, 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 просто з легкістю. Погнали далі. Щас ми до З С У просто приїдемо, подивимося на їхню, на їхню базу нову. Ну, на їхні ворота, так би мовити. У мене дзвонить телефон, ну нічого страшного, я трубку брати не буду. Хе-хе-хе. Ух ти йо! Ой-ой-ой. Оце було жорстко. Так, де там той Гостомель? Я правильно їду? Да, ось до він, погнали. У, тут нова пошта, диви, Київський інноваційний термінал. Обалдеть. Так, пожди, тільки не в воду, аби. Все, через мостик давай. Нам так, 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 сюди, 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 погнали. Столова, прикинь. З ума зійти. Так, і військові десь. Е, ось тобі ще один блокпост, прикинь. І походу військовим додається роботи, вони ще й на блокпостах стояти почнуть. Перевірять документи. Не просто так це все, я думаю. Не просто так, диви. Ворота, блокпост. Обалдеть, народ, вам тут зробили ремонт, так би мовити. Диви, ще й стріляє. Поди на нього, ще й стріляє. Больний на голову. Опа, поламали мені колеса. О, диви, так тут щось трохи переробили, блін. А як мені тепер заїжджати? Я зможу заїхати з пробитим колесом? Мені вообще цікаво максимально. Ні, я думаю, що з пробитим зможу. Але мене трошки починає заносити. Особисті повідомлення просто взриваються. Друзі, запам'ятайте головне, я ніколи не відписую на них. Ніколи. Обалдеть. Так, почекай, по ідеї я зможу запригнути, да? Щас мені треба буде тільки розгон хороший взяти. Так, давай, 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 давай. Пробуємо, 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 пробуємо. Запригую.
Бемц! Полетів! Ху, да. Як я й казав, для моєї машини не змінилось абсолютно нічого. Аби мені ще, звісно, колесо не пробили, було би хорошо, бо він мені трохи напакостив. Я, я чесно про це говорю, чесно про це заявляю. І, скоріш за все, зараз я піду і відімстю йому. Тому що, ну, не забуло так робити. Він без попередження ніякого взяв, почав стріляти по мені. Кстати, ворота вони були відкрили, але я сюди все рівно заїхав. А я вибачаюсь, а хто стріляв по мені? Хто стріляв по мені? Ви? Не ви, да? Хто там ще з вами стояв? Хтось був стріляв. Хм, хто то був стріляв? Оце я не скажу точно, бо я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю хто, але тільки що хтось стріляв по машині, пробив колесо. Я під'їжджав. Це ви були? А, новенький стріляв. А де він? Приведіть його. Диви, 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 що роблять на банані. Хто стріляв тоді був? Гольф стріляв? Гольф! Гольф стріляв, ти диви! Блін, я його не добив, мене розстріляли! Я хотів того гольфа відомстити йому, блін. Обалдеть! Хе-хе-хе. Фух, друзі, ну в цілому нехиле оновлення було, якщо чесно. Мені воно сподобалось. По-перше, це вже можна бути водієм автобуса, можна тут купу-купу всього робити. У військових більше, ну, роботи додавалось в цілому. Ну і коротше, ще купа всього. Не забувайте за новий промокод sanyacow, за допомогою якого щас, якщо його активувати, вам дасться чотириста тисяч. Це неймовірно великі гроші, шалені, я б сказав. Ну і всім пока!